Зараз будемо тестувати патрони ці противодронні. Ось ми поставили мішень. Ось самі патрони. Вон ми відрахували тридцять метрів, зараз будемо стріляти. Зробили ми з тридцяти метрів п'ять вистрілів. десять, одинадцять, дванадцять внизу, тринадцять, чотирнадцять, ну п'ятнадцять попадань з п'яти патронів. З двадцяти метрів, я вам скажу, чотирьох пострілів дуже багато, диви попадань.
Беремо термоусадку, ну, бажано там шість-п'ять міліметрів, не більше. Беремо стандартний метровий кусок і набиваємо їх п'ятиміліметровими кульками сталевими. Термоусадка нам потрібна для того, щоб вирівняти кульки в один стовбик. Шляхом простих роз-, математичних розрахунків можна вирахувати кількість кульок в одному бойовому снаряді. Це шість кульок. Кульки впресовуємо одна до одної, щоб не було проміжків між ними. Потім беремо фен і починаємо їх запаювати в термоусадку. Але тут є маленьке але. Так як термоусадка більшого діаметру, кульки у нас стоять не чітко на осі одна до одної. Тому беремо рівну гладку поверхню і рівну пресуючу поверхню і розкатуємо їх таким чином по термоусадці, ставимо їх друг напроти друга по осі. Весь е, рукав, який ми набили дробом, не потрібно запаювати спочатку, а потім питатися розкатати. Нічого не вийде. Тобто невеличкими ділянками на ширину буквально того ж самого бруска. Стрільбу вести потрібно в одиночному режимі вогню. Давим сильно, але без фанатизму, для того, щоб не протерти брусками саму термоусадку. Так, ну як ви бачите, максимально все рівненько, обжато. Тепер рахуємо по шість кульок, відрізаємося набоєм п'ять сорок п'ять, П С, звичайно, в принципі, у кого що є, хто на що багатий. Маємо таку приблуду. Потрібно розхитати кулю в гільзі, але не порвати саме горлышко гільзи. Цей процес самий муторний, самий такий важкий. Пороховий заряд не зменшуємо.
Вставляємо наш боєприпас. Трішки піджимаємо. Добитися так називаємої золотої середини. Термоусадка повинна бути плотною, не жорсткою, а плотною. Щоб сама куля не максимально не гнулася, не тіліпалася, як що попало. Але і дуже жорстко теж не ефективно. Ну, я роблю таким чином за округлення, закруглення на кінці боєприпасу для того, щоб по наклонній самого патронника, самі розумієте, куля заходила максимально без перешкод. Так, ну я б скажу, що, що я б ще трохи проклеїв би суперклеєм. Для чого? Ну, різні погодні умови, перепади температур, вологи, порох відсиріє, буде відказ, осечка. Завжди існує але. Але для того, щоб не попав суперклей на саму воротник цього от гільзи. Тому що буде утикання патрона в патронник автомата. Ми можемо зрівняти їх, нічим не відрізняються від штатного. Освобождаються шарики від закрепу друг з другом, і ми маємо з нарізного ствола дробовий постріл.
З двадцяти вообще чітко. Дрона збить нехер делать.